Добрий день, ви на каналі FermaK, мене звати Тарас. От ми вийшли з геморогічки. Сьогодні у нас вже друге відселення кроликів. Звісно, ще пустота у нас там, але тут вже у нас є кролики. Помаленьку заповняємо стайню. Як ми вакцинуємо, що ми вакцинуємо? Це перше відселення, те, що провакциновано новою вакциною. Вакцинуємо ми вакциною, яку нам розробили під новий штам, і ми нею користуємось. Зараз, виходить, вона ще проходить випробування. Ну от кролики, які минулого тижня ми провакцинували їх вакциною нашою, можна сказати, яка зроблена під наше замовлення за кордоном в лабораторії. От кролики, всі вони живі, це минулого тижня вакциновані. От і будемо бачити, як воно. Якщо вони вже, в принципі, тиждень живуть, то вони вже й будуть жити, тому що ці кролики, які ми їх провакцинували, вони не получали від мамок імунітету від філавака. Вони вже були старші, майже молока не ссали. І сьогодні ми вже відселили другу партію 170 штук, 170 штук ми їх, ні, 170, та 170 штук ми їх провакцинували новою вакциною. Вакцина наразі ще проходить у нас випробування, але я вже можу сказати, що вона діє, кролики не гинуть, все зупинилося і далі не розвивається. Вже от сьогодні тиждень вже оцим кроликам, які ми провакцинували. Бачу, що вакцина їм подіяла, не подіяла, не нашкодила, кролики не зменшилися в рості, нормально ростуть, нормально прибавляють вазі, не йде інтоксикація організму. Так що такі от справи. Як ми будемо вакцинувати? Ми вакцинувати будемо зараз 30 днів після родів. Ну, як кролика не 30 днів, 40 днів. 40 днів після відселення, ні, 40 днів після родів вакцинуємо. Потім, якщо кролик йде на м'ясо, ми його не ревакцинуємо. Якщо він йде в ремонт, ми його через місяць ще ревакцинуємо. І він йде в ремонтне стадо, тобто чи самці, чи самки, вони йдуть в ремонтне стадо. Так що такі от справи. І ревакцинація має йти кожних півроку. Ну так як з звичними вакцинами, точно все та сама схема, як з звичними. Тільки це вже друга вакцина, яка розроблена під новий штам. Бо там та вакцина дуже сильно нас підвела, дуже багато кролика здохло, десь порядка 2000 кролика згинуло. Ми не можемо чекати, надіятись на якісь, що нам хтось зробить, хтось нам допоможе, треба самим все робити, тому що є наш бізнес, і ми його просто так не пустимо на самотьок, ми будемо працювати і розробляти і мати свою вакцину, яка буде діяти під кожен новий штам. Оскільки в нас є договір з лабораторією, оце цього тижня відселення. Оце цього тижня відселення. Оскільки в нас є договір з лабораторією, і ми можемо робити вакцину під будь-які штами, які будуть тільки виникати в нашому господарстві. Штам в нашому господарстві 100% достовірний, тому що в нас багато кроликів, у нас не 10 кроликів, велике господарство. 2000 кролика здохло, це є великий показник, що ми зробили вакцину іменно під цей штам, який ложив багато кроликів, і проста вакцина йому не допомагала. Це наш ремонт. Так воно. Це ремонт, який зберігся після геморогічки. Дуже вам покажу наш молодняк, як кролики родяться.